Усім привіт! Мене звати Віталій Волочай, і ми майже на фінішній прямій із Суспільне спорт у висвітленні Олімпіади дві тисячі двадцять. Медалі, рекорди, неприємні поразки і все це, як завжди, за триста секунд. Спойлер, тут навряд вийде за триста секунд.
Well, sorry.
Розпочинаємо. П'ятнадцятий день змагань приніс нам чотири медалі Олімпіади в Токіо. Людмила Лузан та Анастасія Четверікова вибороли срібло у каное-двійці, тому медалі відправляються в Полтавську та Житомирську області. Боксер Олександр Хижняк завоював срібло. Його медаль відправляється також до Полтавської області. Наша стрибунка у висоту Ярослава Магучіх приносить бронзову нагороду Дніпру. Вітання, Рося! А українська команда з артистичного плавання принесла бронзу Харкову. Ще одна історична медаль для українського веслування на каное. Людмила Лузан і Анастасія Четверікова – срібні призерки на дистанції п'ятсот метрів у двійці. Уперше в історії Олімпіад на цій дистанції. Українки з самого початку зайняли другу позицію і надалі тримали потрібний для срібла темп. Наприкінці заїзду Лузан і Четверікова навіть були близькими, аби наздогнати лідерок китаянок, але до кінця дистанції так і не змогли їх дістати. У будь-якому разі срібло – показник хорошого потенціалу українок перед Парижем двадцять чотири.
Дуже щасливі, це просто неймовірно, і ми не можемо досі в це повірити.
Глянь, як вона блистить. Біле золото.
А от боксер Олександр Хижняк приніс Україні вже п'яте срібло Олімпіади. В своєму фіналі українець два раунди лідирував, вигравав у бразильця Еберта Соузи як міг, але в третій трихвилинці пропустив підступний удар від опонента та впав. Рефері зафіксував нокаут. Попри те, що українець швидко піднявся і був готовий продовжувати боксувати, але ні, золота медаль не наша. До речі, після поразки Олександр зізнався, хоче заслужити золото Олімпіади, але поки що не знає, чи залишається на ще один олімпійський цикл.
Ну, трапилось, що трапилось, на все воля Божа, слава Богу за все.
Ярослава Магучіх принесла Україні дванадцяту бронзу Токійської олімпіади. До висоти один метр дев'яносто шість сантиметрів українка йшла чисто. Далі ж у неї почались помарки. На позначці два метри два сантиметри, уже входячи до топ три фіналісток, Магучіх вирішила перенести планку на два сантиметри вище. Однак Це не допомогло. Висоту не було подолано, а стрибунка так і залишилась на третій сходинці. Але не забуваємо, їй лише дев'ятнадцять, вона вже рекордсменка України. Чекаємо у Парижі, Росю. Надблизькою до нагороди була і Іра Геращенко. Вона зупинилась на позначці два метри і стала четвертою. Юлія Левченко не змогла взяти ні один метр дев'яносто вісім сантиметрів, ні два метри і стала восьмою у фіналі. Ще одна історична бронза України в артистичному плаванні. Українки стали третіми в командних змаганнях на Олімпіаді. Вперше в історії. І знову українські синхроністки обійшли господарок змагань японок майже на бал. Як же це круто! Борчиня Оксана Лівач стала четвертою у ваговій категорії до п'ятдесяти кілограмів. У бронзовій сутичці українка не змогла нав'язати конкуренцію американці Сарі Енн Хільдебранд. Поєдинок закінчився із рахунком дванадцять один на користь Сари Енн. Але сподіваємося, що двадцятичотирирічна Лівач зробить роботу над помилками і таки візьме свою олімпійську медаль у майбутньому. Яку ж сенсацію зробила українська велосипедистка Олена Старікова? Українка пробилась у півфінал Олімпіади в спринті. У вирішальному чвертьфінальному заїзді Старікова обійшла на кілька тисячних секунди срібну призерку Олімпіади двадцятого року в командному спринті німкеню Лею Софі Фрідріх. Протягом усієї гонки німецька велосипедистка лідирувала, але Олена не відпускала її від себе до заключної прямої, де українка і зробила справжнє диво. Тепер вболіватимемо за Старікову в заключний день ігор восьмого серпня о четвертій ранку. А от п'ятнадцятирічний Олексій Середа став шостим у фіналі зі стрибків у воду з десятиметрової вишки. Олексій був другим наймолодшим фіналістом цих змагань і зумів показати дуже гідний результат. Певний час Середа був навіть четвертим, однак все ж більш досвідчені учасники Олімпіад випередили українця. В Олексія це дебютні ігри, тож чекаємо на нього в Парижі зі складнішою програмою та з претензією на медалі. Збірна США з баскетболу вчетверте поспіль виграла золото Олімпійських ігор і шістнадцяте загалом. Непохитні хлопці. У фіналі американці взяли реванш у Франції. Опоненти зустрілись у Токіо вдруге. На стадії групи в першому матчі США поступились французам, але американці були б не американцями, якби не реабілітувались. Протягом усієї зустрічі команди йшли на рівних, але в заключній чверті підопічні Грега Поповича дотиснули суперників вісімдесят сім вісімдесят два. Уперше за двадцять п'ять років у індивідуальному багатоборстві з художньої гімнастики золото Олімпіади вибороли не представниці О К Р.
двадцятидворічна ізраїльтянка Ліной Ашрам, яка ніколи в кар'єрі не вигравала в багатоборстві на чемпіонатах світу і поступалась росіянкам, дала всім жару в Токіо. Представниця Ізраїлю отримала найвищий бал у вправах із обручем і булавами та другий найвищий у вправах із м'ячем і стрічкою. Цього виявилось достатнім, аби залишити представницю О К Р Діну Аверіну без золота. А от білоруска Аліна Гарнацько вибила з п'єдесталу ще одну ОКРівку Аріну Аверіну. До речі, українки Христина Погранична та Вікторія Онопрієнко посіли дев'яте та десяте місця відповідно. Що ж, теж непогано, адже українки одні з наймолодших учасниць фіналу. Неймовірна Сіфан Хасан. Нідерландка заявилась на три дистанції Олімпіади. І не якісь спринтерські, а тисяча п'ятсот, п'ять тисяч і десять тисяч метрів. Тобто, уявіть, на дві з цих дистанцій ще треба відібратись, потім пробігти фінал, а потім ще й подолати фінал на десять тисяч метрів. Але Хасан це не страшно. Спершу вона виграла золото на п'ять тисяч метрів, далі взяла бронзу на тисячу п'ятсот, а потім рознесла суперниць на десять тисяч. Легенда! Уже завтра, восьмого серпня, останній день Олімпійських ігор у Токіо.
Today is my last day.
Від України виступатимуть художні гімнастки та марафонці, а Олена Старікова побореться за медалі Олімпіади в півфіналі спринту. А ще в прямому ефірі ми покажемо церемонію закриття Олімпіади дві тисячі двадцять. Тож слідкуйте за розкладом трансляцій на сайті Суспільне Спорт і побачимось завтра.